Доброго дня! Я головний спеціаліст відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів Управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в Одеській області Мотліш Лілія Вікторівна. Відсьогодні наш відділ розпочинає онлайн-інформування державних реєстраторів та громадян з найбільш актуальних питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Сьогодні ми розглянемо тему щодо особливостей державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців через фронт-офіси. Порядком державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи, затвердженим наказом Міністерства юстиції України від 9 лютого 2016 року визначено особливості проведення державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців через фронт-офіси. В пункті 2 порядку зазначено, що фронт-офіс – це центр надання адміністративних послуг, утворений відповідно до Закону України про адміністративні послуги, а також акредитований суб'єкт, що здійснює повноваження виключно в частині забезпечення прийняття та видачі документів під час державної реєстрації. Відповідно до розділу 3 пункту 1 порядку, у випадках, коли подаються документи для державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи-підприємця до фронт-офісу, уповноважена особа фронт-офісу здійснює усі функції щодо прийняття та видачі документів для державної реєстрації. Документи в паперовій формі можуть бути подані заявником особисто або поштовим відправленням. Заява про державну реєстрацію підписується заявником. У разі подання заяви для державної реєстрації поштовим відправленням, справність підпису заявника повинна бути нотаріально засвідчена. Вимоги до оформлення документів, що подаються для державної реєстрації, визначено статтею 15 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Уповноважена особа фронт-офісу приймає всі документи в паперовій формі за описом, сформованим за допомогою програмних засобів ведення Єдиного державного реєстру. В статтях 17 і 18 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань вказано перелік документів, необхідних для державної реєстрації юридичної особи та для державної реєстрації фізичної особи-підприємця відповідно.
Опис в день надходження документів видається заявнику з відміткою про дату їх отримання та кодом доступу до результатів розгляду документів через портал електронних сервісів. З поданих для державної реєстрації документів уповноважена особа фронт-офісу виготовляє електронні копії таких документів шляхом їх сканування і передає на розгляд відповідним виконавчим органам міських рад міст обласного значення або районним державним адміністраціям, при яких вони утворені, а також на основі узгоджених рішень виконавчим органам сільських, селищних, міських рад, які взяли на себе повноваження з реєстрації бізнесу. Всі оригінали документів для державної реєстрації, документи, що підтверджують сплату адміністративного збору, а також інші додаткові документи, подані заявником на час розгляду їх державним реєстратором, зберігаються у фронт-офісі. В свою чергу, державний реєстратор за необхідності письмово запитує від відповідного фронт-офісу оригінали таких документів. Державний реєстратор після передачі йому електронних копій оригіналів документів для державної реєстрації перевіряє їх на наявність підстав для зупинення розгляду документів або підстав для відмови в державній реєстрації. Документи, що потребують усунення підстав для зупинення розгляду документів, повертаються уповноваженою особою фронт-офісу, що забезпечував прийняття, зберігання та видачу документів для державної реєстрації заявнику не пізніше наступного робочого дня з дня надходження від заявника заяви про їх повернення за описом, сформованим за допомогою програмних засобів ведення Єдиного державного реєстру. Частиною 1 статті 27 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань встановлено перелік підстав, за наявності яких проводиться зупинення розгляду документів, поданих для державної реєстрації. Зупинення розгляду документів з підстав, не передбачених цією статтею, не допускається. Розгляд документів зупиняється на строк, що становить 15 календарних днів з дати їх зупинення. Якщо заявником протягом установленого законом строку не подано документів, необхідних для усунення підстав для зупинення розгляду документів, то державний реєстратор відмовляє в державній реєстрації. За результатом проведеної державної реєстрації уповноважена особа фронт-офісу, що забезпечувала прийняття, зберігання та видачу документів для державної реєстрації, протягом 3 робочих днів з дня її проведення надсилає документи для державної реєстрації суб'єкту державної реєстрації, уповноваженому зберігати реєстраційні справи відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
За результатом проведеної державної реєстрації за бажанням заявника уповноважена особа фронт-офісу, що забезпечила прийняття, зберігання та видачу документів для державної реєстрації, надає виписку з Єдиного державного реєстру в паперовій формі з проставленим підписом та печаткою державного реєстратора. В такому випадку державний реєстратор зобов'язаний невідкладно передати фронт-офісу відповідну виписку з Єдиного державного реєстру в паперовій формі з проставленим підписом та печаткою державного реєстратора. У разі відмови в державній реєстрації документи, подані для державної реєстрації, зберігаються фронт-офісом, що забезпечував прийняття та зберігання таких документів протягом 3 років. Частиною першою і другою статті 28 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань встановлено перелік підстав, за наявності яких проводиться відмова в державній реєстрації. Повідомлення про відмову в проведенні державної реєстрації повинно містити посилання на конкретну норму, пункт або статтю законодавства із зазначенням, що саме порушено під час оформлення та подання документів, а також повинно бути зазначено, який саме пункт чи стаття поданого заявником документу не відповідає нормам законодавства. Також повідомлення про відмову державній реєстрації із зазначенням виключного переліку підстав для відмови та рішення суб'єкта державної реєстрації про відмову в державній реєстрації розміщується на порталі електронних сервісів у день відмови в державній реєстрації. Після усунення причин, що були підставою для відмови в державній реєстрації, заявник може повторно подати документи для державної реєстрації. З метою створення зручних та доступних умов для реалізації юридичними і фізичними особами права на одержання адміністративних послуг в сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців в Україні триває процес розвитку мережі центрів надання адміністративних послуг. Децентралізація адміністративних послуг, в тому числі в сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, підвищення їх якості, а також подальший розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг є нині пріоритетними напрямами реформування системи надання адміністративних послуг в Україні.